Бо сатана нічого не творить, він тільки руйнує. Ви бачите, наші сусіди, вони щось будують, вони все руйнують, вбивають, калічать, спалюють і брешуть, як скажені собаки. Це явно дія духа нечистого. Україна повільно від того звільняється. І ми з тобою для того і працюємо зараз в ефірі, щоб донести людям, що чим більше буде людей, переконаних, що є Бог, є правда, що ми створені в образ Божий, жити для правди, для добра, для любові, бо люди розчаровані. Обіцяв, я знаю, як зробити. Один президент у нас такий був. Все люди проголосували, що зробив. Не маючи внутрішньої сили, оці заявки е, голосні, щоб тебе вибрали, але всередині гниляк, то він нічого для країни не зробить. Для країни добро зроблять люди, які мають внутрішнє тверде переконання, що Бог є Бог правосуддя, що правда восторжествує, правда має силу, і мати любов до людей, і мати милосердя.